Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас будуть заклики костюмів. Отже, одразу переходимо до самого солодесенького. Так, іде в нас квест маскараду, друзі, і в мене назбиралось рівно 50 ключів, і ми зможемо зробити X10. Що хочу отримати? Хотілося би героя місяця отримати. Також хотілося б хоча б зловити четвірок, яких у мене немає. Тобто це Сабіна, яку я ніяк не можу зловити в костюмі. Гормек, який мені теж дуже потрібний, тому що він просто, досить нормальний герой, який контрить міньйонів. І, звісно ж, хотілося б зловити Кедмана і нового героя в новому костюмі. Як нового героя? Герой старенький, а костюм новенький. І швидесенько зараз я скажу своє А і Б про костюмчики. Отже, Азлар. Дуже чудовий костюм, на мою думку. По-перше, клас, однозначно плюс. По-друге, так, ми зараз б'ємо по трьом цілям і плюс маємо відхил від горіння. Як на мене, Азлар тепер зможе самостійно грати на дуже швидких режимах, що є плюс. І звісно, якщо ми його зловимо, ви побачите це в мене або в прямому ефірі, або ж на якомусь відосику. Азлар однозначно мені подобається. Вогонь. Далі. Справедливість. Чесно кажучи, я ніколи її не любив, цього героя, він мені випадав без костюма. Ну, що я можу сказати? По факту схрестили першу версію з другою і получилась якась третя. В захист піде досить непогано, але буде відігрувати на дуже швидких режимах. Однозначно. І, друзі, топчик. Із цих трьох костюмів я вважаю, що на четвірку був зроблений, досить крутий костюм на Лісю. Отже, що ми отримуємо? Грубо кажучи, це Пітерс на максималках. Тобто герой, який блокує особливий навик на 3 ходи. І це робиться трьом цілям, плюс до всього ще й проносимо урон. Однозначно топ, якщо ви її виловите, краще прокачати 2, а то навіть і 3 версії цього героя. Однозначно вони всі пригодяться. Ну, костюмчик однозначно плюс. В захисті, мабуть, ні. Мені більш подобається оригінал, який зрізає ману, але в атаці це просто топчик. І отже, поїхали. Будемо зараз робити заклики. Ну і давайте спробуємо з Лісю і потягнути. Вперед! І так. Вау, друзі, тільки плакав за Сабіну, нарешті, нарешті вона мені випала. Я не знаю, коли там ці костюми ввели, там рік чи 2 роки тому. Фух, так, початок досить крутий, Сабіна просто, дуже її хотів. Я основного героя майже не використовую, тому що вона свою актуальність, на жаль, Згубила, ну костюмчик однозначно топ. Початок мені вже сподобався, в мене вже дуже гарний настрій, ну і поїхали далі. Друга спроба, друзі. Пріська, як завжди, ну, ви знаєте, що я кажу про цього героя, ну, це корм, і далі я не буду нічого про неї казати. Однозначно, воно вилазить абсолютно скрізь. Далі їдемо, друзі. Дава, непоганий герой, непоганий. Досить цікавий варіант, і тому костюм я теж раджу прокачати хоча б одну версію, якщо він вам випав на туріках, заходить, однозначно плюс. Так, четверта спроба. Бальтазар, ну куди ж без нього. Непоганий герой, але я їм не граю. Ну, він не конкурує, на жаль, ні з ким. Я навіть вважаю, ну, Дава набагато крутіше, ніж Бальтазар. Так, ок, давайте скриню відкриємо, відчинимо, подивимося, що тут. Ну, як завжди, нічого. Тепла накидочка. Хоча зима вже прямує до кінця і скоро в нас весна, тому вона мені не знадобиться. Окей. Так, добре, давайте змінимо героя. Спробуємо ось на Азларі щось спіймати, подивимось. Гунар. Дуже крутий герой, якщо ви початківець і він вам випав у костюмі, однозначно одну версію качаємо на фул. Це топчик, який рулить абсолютно скрізь на івентах, які потрібно проходити на швидкість. Тому однозначно плюсик, але в мене він вже є і одної версії мені вистачає. Далі, ще залишилось у нас 5 спроб. Кайлані, теж в мене є цей костюм. Ну, непогано, але дуже-дуже рідко використовую. Одної версії вистачить, друзі. Брієнна. Топовий, топовий герой, однозначно. Для новачка це взагалі однозначно топ, тому що вона як бафер, тобто основну версію використовуємо, і як костюм, ну це мега бронеріз, друзі, це мега бронеріз. На якомусь міфі я покажу, що вона може. Ну, як на якомусь? На якомусь. І ви самі все побачите. Так, добре, добре, добре. Залишилось 3 спроби. Щось мені Азлар не приносить нічого. Ну, зараз побачимо. Так, Ріжчик. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Да, непоганий герой, але вже не конкурує, тому, ну, не знаю, для новачка піде. Я його навіть і не качав. Отже, друзі, залишилось 2 спроби. Давайте змінимо героя Ганджуб з панди. Крутанемо, побачимо, що вона нам дасть.
Ні, ну куди ж без єноту? Нікуди. Теж такий собі герой, і я зовсім не раджу його прокачувати, ну він вам не знадобиться. Можливо, на початку, самому низу, можливо так, а далі, на жаль, ні. І отже, друзі, остання спроба. І... Ну давай, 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 давай. І це яд. Ну що можу сказати, героя місяця не зловили. Із четвірок, яких я хотів, отримав Сабіну на першому закликі. Круто, да, однозначно. Ну, ось такі призивчики, як ви бачите. Лісю, звісно ж, не спіймали. Гормека мені не бачити, як своєї потилиці. Ну, це вже таке діло, нічого тут не зробиш. Отже, друзі, пишіть, що вам випало. І всім бажаю успіху, гарного дня і всім пока. Побачимося.